Вітаю вас на каналі Task Informatics, каналі відеорозв'язки практичних завдань шкільної інформатики. Виконуємо вправу один до параграфа двадцять шість двадцять сім за підручником «Інформатика п'ятий клас» авторського колективу Морзе, Вембер, Барна, Кузьмінська. Завантажити повний текст практичного завдання ви можете за посиланням, що знаходиться в описі під відео. Завантажимо програмне середовище Скретч два. Відкриємо проект М'ячі. Запустимо проект. Бачимо, що всі м'ячі падають вниз, при цьому змінюючи свій колір. Виконання програми припиниться тільки тоді, коли натиснемо кнопку «Зупинити». Перемістимо м'ячі знову вверх та змінимо код програми. Цикл завжди замінимо на повторювати поки не. Повторювати поки до м'яча не доторкнеться вказівник миші. Видалимо код завжди. І так для всіх м'ячів. Запустимо проект. Бачимо, що м'ячі зупиняються, якщо до них доторкнутися вказівником миші. Змінимо програму так, щоб м'ячі зупинялися, коли натиснуто вказівник миші. Для цього видалимо датчик доторкається вказівник миші і поставимо мишку натиснуто. Тепер, після того, як ми натиснемо зелений прапорець, м'ячі припинять свій рух тоді, коли буде натиснуто будь-де вказівник миші. Натиснення на зелений прапорець має бути короткотермінове. Збережемо проект у власній папці з іменем М'ячі. Файл зберегти як.
Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу!